З днем народження тебе, наш любий факультет!
З днем народження, рідний фізмат.
Віват фізмат, мій рідний факультет.
Зі святом, рідні фізматовці!
Моя фізматівська родина. Я щиро вітаю всіх вас зі цим прекрасним святом.
Зі святом, дорогі фізматівці! В цей день хочеться подякувати факультету за незабутні емоції, неперевершені враження, пригоди, за досвід та знайдених найкращих друзів. Фізмат дав набагато більше, ніж просто диплом в руках.
Бажаю всім натхнення та успіхів у навчанні, знайти своє покликання та розвиватися в цьому напрямку. А здобути необхідні знання та навички нам допоможе наш улюблений фізмат.
Дякую тобі за те, що ти був в моєму житті і залишаєшся в моєму житті. Ти дав мені дуже багато, всього не перерахувати. Завжди радий повертатися до тебе, завжди радий чути про тебе. Тож цвіти і пахне.
В цей день хочу подякувати вам, викладачі, за ваш професіоналізм, за створення неймовірно дружньої атмосфери. Адже для кожного фізматівця факультет – це ніби місце сили і натхнення, місце, де ти точно відкриєш для себе щось нове. В цей день найголовніше моє побажання – це перемога України, щоб вже наступний день факультету ми зустріли офлайн в стінах наших аудиторій, щоб знову поринути у ці приємні спогади студентського життя. З фізматом у серці назавжди.
Бажаю студентам, викладачам, випускникам всього найкращого. Нехай ці роки студентства, які ми кожен з вас переживаємо чи вже пережили, будуть найкращими в вашому житті, незважаючи на ті страшні події, які зараз відбуваються. Насолоджуйтесь своєю юністю, насолоджуйтесь навчанням, насолоджуйтесь своїми вихідними, буднями. Адже те, що ми зараз переживаємо, буває тільки один раз в житті. Я щиро сумую за фізико-математичним факультетом, я всією душою вдячна за все, що в мене є, за мою роботу, за моїх учнів, за щирі посмішки, за ті спогади, які назавжди залишаться в моєму серці.
Фізмат – це місце, куди хочеться повертатися. Це місце, де ми навчилися новому. Це місце, де ми знайшли кращих друзів. Це місце, де ми стали людьми та знайшли себе. Щастя, радості, процвітання рідному факультету, натхнення кращим викладачам, гарних студентів, миру нам всім та перемоги!
Я вдячна тобі за досвід, за людей, яких я зустріла, за ті емоції, які ми пережили разом з тобою. Фізмат – це не просто факультет, а справжня родина, яка тебе любить, цінує та поважає.
Бажаю щастя, здоров'я, наснаги та мирного неба над головою.
Бажаю вам терпіння та благополуччя.
Бажаю тобі, щоб кожного дня твій день проходив енергічно та весело.
Бажаю успіхів в навчанні та викладанні, щастя та перемог.
Я хочу, щоб ми святкували це свято не на рівні факультету, а на світовому рівні.
Бажаю міцного здоров'я, натхнення, благополуччя та на відмінно закрити сесію.
Віват!
Фізмат!
Віват фізмат!
Слава Україні! Віват! Фізмат!
Віват фізмат!
Віват фізмат! Слава Україні!